Слава Україні, слава захисникам, слава непереможній нації воїнів. Я буду потрішечку включатися, такі короткі включення робити, і, можливо, ну, щось там мене здивувало, вразило після зимівлі, бо я відкриваю і в процесі дивуюся часом. Приємно поки що. От, тому вибачте, якщо комусь може забагато тих показів якихось не дуже такого вигляду, ще дуже флористичного, правда, але хочу поділитися і собі занотувати деякі такі спостереження. От, здивувала мене Hot Cocoa, флорибунда дуже така яскрава і дуже помітна в саду. Чим вона мене здивувала? Що в неї просто дуже такий уже великий молодий приріст, як на цю пору. І от, наприклад, я заглядала, була раніше в тунелі і казала не переживати, і дійсно я бачу, що в мене є поруч навіть там через один кущ зовсім там легесенькі брунічки, вони тільки повисувалися до Mendit. А Hot Cocoa, не знаю, як вам показати, щоб було видно, оце все молоде, воно наросло протягом зимівлі, стану спокою. А тут взагалі є такі пагони, он уже, я не знаю, скільки сантиметрів, 10, напевно, зовсім молодий один, другий, от, зовсім молодий. Ну, я не знаю, чи щось з нього буде, бо не факт, що воно там всередині біленьке, не знаю. Але отак, якщо подивитися кущ, отут взагалі гай. Бачите, все це молоде, соковите, це все, що наросло, а тут взагалі ще більше видно. От така потужний такий сорт. Звісно, що я його і далі накриватиму. Це не означає, що якщо він так гарно зимує під накриттям, значить я буду його накривати, але я собі то занотую десь і врахую. Можливо, буде в мене спочатку один шар йти, а потім, якщо наближатимуться дуже великі такі міцні морози, то я додам другий шар, але не відразу все двома шарами грубого такого агроволокна. І ще один Twilight Zone. Це, напевно, Грандифлора. От, теж мене вразила та сама причина. Повністю <laughs> всі пагони понарощували, ну, не знаю, по скільки тут сантиметрів вже, 3 та більше, мабуть, до 5 сантиметрів, всі-всі-всі молодесенькі вже пішли пагінці, дуже соковиті, листочки соковиті, і то, тут я вже мушу пильнувати. Ну, звісно, я це обрізатиму. Не все, я буду дивитися, що серединка мені покаже, тобто я не пообрізаю оці тільки вершки, а буду дивитися взагалі на зріз і вже від того відходитиму. Там я такі тонесенькі побрізаю, ну, про обрізування я буду вам розказувати більше. А зараз просто хочу показати оці два сорти, я просто дуже і дуже здивована. Навіть Lady of Shalott.
Стійка, міцна, вона мені такого не показала, як Twilight Zone. І от Cocoa, накриті були однаково вони, тунелі, в Lady of Shalott навіть ще трішки вищий, ну, плюс-мінус однакові, але загалом таке саме агроволокно, таке саме шари. От, цікаво, як у вас, чи у вас є вже якісь такі відкриття і здивування, зачудування, так, сорти якісь вас вразили саме таким несподіванкою такою навесні. Я не сподівалася. Ну там, зима була тепла, я згідна, але та, порівнюючи з іншими, які по сусідству навіть ростуть сорти, я досить так здивувалася. Приємно, звісно, що буду вдячна за ваші враження перші, які вам приносять і відкривання, чи вже обрізування, можливо. Будемо обмінюватися, так, записувати собі сорти, які таке можуть показувати. Дякую вам і па-па.